Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В ТЦК служить 100 тисяч чоловік. Про це заявила сама Безугла, назвавши таку цифру. А ось щодо цього пише Мосейчук.
Вітаю, друзі! 100 тисяч чоловіків, придатних до військової служби. 100 тисяч чоловіків, більшість з яких ніколи не були на фронті, але останні 33 роки отримують грошики від української держави. 100 тисяч військових в ТЦК. З них близько 70% ніколи не наближались до лінії фронту. І наразі от вони і далі туди не наближаються. Натомість займаються людоловством. Відловлюють тих, кого на фронт відправляють. То, можливо, все-таки президент Зеленський виконає свою обіцянку і зробить ротацію з фронта поранених і покалічених в ТЦК, а цих боровів на фронт. А, пане Зеленський, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
До слова, коли окупували Харківську область, повторимо, поліція ТЦК покинула окуповані області першими. Військовий Роха в той же час пише наступне: серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як ССО ТРО. Ні. Вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним і сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдата не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджують про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи, кажучи про наших котиків ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так, бо коли ви читаєте про навалу орчих чмовіків або про зеків Вагнера, то стримують усе це блядське кодло, сидячи в окопі, тримаючи позиції, виводячи усю важкість окопного буття. Отакі люди. Ви не чули про реабілітації, про ПТСР теж, але вони, так само як і всі, страждають від нього, тому вони просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей, ідучи на роботу, снідаючи Чи в кафе. Відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат, згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи. Бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожче, ніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Піхота – це честь. А ще один військовий відкрито говорить про Майдан.
Звати мене Валерій. Хотів би звернутися до влади і до тих, хто сидить в тилу. Отже, яка річ? Наприклад, я вже воюю рік. <clears throat> За цей рік я двічі тільки бачив сім'ю своїх рідних, і то через поранення. Є такі люди, які взагалі свою сім'ю не бачили. Є такі люди, які вже по 2 роки тут знаходяться. Ми повтрачали багато своїх друзів. Ми несемо дуже великі втрати, насправді, про що наші СМІ не доповідають вам. От. Яка річ? Нас тут просто вбивають. Мінометами, скидами. Артилерія разна. 180-ка, 60-ка, є ще крупніші калібри, зброси постоянні. <clears throat> Нас тупо тут винищують. Ми сидимо в цих посадках. Нас ніхто не міняє. Не дивлячись на те, що в тилу сидять військові, які нічого не роблять, які тупо бухають, чинять безпреділ, безпорядки, там, я не знаю. От. Поміняйте нас на них, дайте нам можливість відпочити трохи. Тому що ми за рік ні жодної ротації, ніхто не хоче нас міняти і не буде нас міняти. Тому звертаюсь до влади. Або ви поміняєте нас, трошки почнете думати про нас, ставити нас за людей, а не за кого ви нас там вважаєте. От. Тоді все буде добре, якщо прийде така заміна. А ні, то повірте мені, ці люди, які тут уже довго знаходяться, які вже не видержують, які вже тікають в СЗЧ, які кидають позиції, які відмовляються йти на позиції. Повірте мені, колись знайдеться той самий лідер, який збере всіх їх докупи і приведе в Київ. І тоді Майдан, який був у 2014 році, покажеться вам квіточками. Тому що це буде ще гірше, ніж ад. Ми заберемо всіх депутатів і навіть президента, якщо він не візьметься за голову і не стане до нас відноситися як до людей. Вручимо їм зброю, броню і відправимо сюди. Силоміць, якщо буде потрібно. Тому що їм, я вважаю, потрібно побувати тут. Побачити, як ця війна насправді ну, длиться, що тут відбувається, як ми тут живемо, в яких умовах, як ми тут змушені виживати. От. <clears throat> Щоб вони це побачили, щоб вони це пережили, перенесли на власній шкурі. От. А ні, то ми прийдемо по вас, повірте мені, і ваші цепні пси вас не врятують. Ми дуже добре навчені вбивати. Ми навчені виживати, пристосовуватись. Знаємо медицину, тому що через це все ми багато вже раз проходили. От. Ми приучені вести бій, а ваші цепні пси, які ні разу тут не були, навряд чи вас врятують. Вони не готові до того, до чого готові ми. Тому задумайтесь, будь ласка. І нарешті вважайте нас за людей. Зробіть заміну. Дайте людям можливість побути трошки біля сім'ї. Ті, що вже тут більше року воюють. А ні, то буде горе.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.